За минулу добу ворожі війська завдали по Україні три ракетних та дванадцять авіаударів. Здійснили понад сотню обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали понад двадцять населених пунктів. Серед них Білогорівка, Зайцеве, Мар'їнка та Бахмут. На південнобузькому напрямку обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з танків та артилерійських систем різних типів. Окупаційні війська намагаються утримати тимчасово захоплені території. Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів та тилових регіонів, намагається утримувати рубежі оборони, але на окремих ділянках змушений відходити на поки ще наявні підготовлені позиції. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Майорськ, Спірне, Озерянівка, Бахмутське, Кам'янка та Тернові Поди. Українські військові рішуче просуваються на сході України. першого жовтня замайорів наш державний прапор у Лимані. Збройні сили України звільнили ще п'ять населених пунктів – Ямпіль, Новоселівку, Шандриголове, Дробишеве й Ставки. Також є успішне просування наших військ на кордоні Харківської та Луганської областей, на захід від Сватового. Зе Ес У вигнали російських окупантів з Борової, Шейківки та Дружелюбівки. Українські воїни продовжують вести бої та закріплюватися на звільнених територіях Херсонської області.
Сьогодні, четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року, Давидів Брід звільнений від орків силами тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг.
Відзначилась Криворізька тероборона.
Дякую воїнам сто двадцять дев'ятої бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
Кривий Ріг – місто сміливих людей. Так було завжди. І у нас не прийнято кричати про патріотизм. Криворіжці просто беруть і роблять свою справу. Зараз ми маємо нашу сто двадцять дев'яту Криворізьку бригаду, потужну силу, силу територіальної оборони. Можу сказати, що її визнано командуванням як найкращу в країні з матеріально-технічного забезпечення.
Криворізькі нацгвардійці підняли синьо-жовтий стяг над Золотою балкою. Крім того, українські війська продовжують просуватися на південь у напрямку Нової Каховки. Від російських окупантів звільнили Михайлівку, Шевченківку, Гаврилівку та Новоолександрівку. За добу українська армія знищила майже дев'яносто рашистів і близько шістдесят одиниць ворожої техніки на південнобузькому напрямку.
Вони бояться того, що відбувається, зокрема, і тримаються дистанційно, намагаються вести в переважної більшості контрбатарейне протистояння, тому що наближатися і виходити в прямий бій дуже небезпечно, і навіть їм це просто не вдається ландшафтно, скажімо так, оскільки широкі херсонські степи відкриті для наших захисників, і так само небезпечні для ворогів. Саме тому на нашому напрямку і не може бути такого стрімкого просування, якого всі очікують, хоча наші воїни здатні творити певні дива, і їх можна спостерігати за картами війни. А тим не менш, ми все ж таки дотримуємося інформаційної тиші, не розголошуючи всі напрямки, за якими працюємо, але працюємо плідно. І за минулу добу ми можемо зазначити це знищення майже дев'яноста окупантів і більше шести десятків одиниць ворожої техніки. Це досить переконливий результат, який показує, що успіхи є.